Вітаю! Я ваш цифровий помічник від компанії MetLife, і в цьому відео я розповім, як правильно заповнити заяву про страхування. Нагадую, що, заповнюючи заяву про страхування, клієнт висловлює свій намір укласти договір страхування, у відповідь на що страхова компанія в разі прийняття рішення щодо укладення договору страхування випускає страховий поліс та надсилає його клієнту. Таким чином, заява про страхування та страховий поліс є невід'ємними частинами договору страхування. Заява про страхування складається з трьох примірників: по одному для страхової компанії, страхового посередника та клієнта. Інформація, заповнена на першому примірнику для страхової компанії, копіюється на двох інших, тому всі три примірники є ідентичними. Заява про страхування заповнюється українською мовою розбірливо, за можливості друкованими літерами, щоб уникнути помилок під час опрацювання заяви та перенесення інформації в адміністративну систему страхової компанії. Зверніть увагу, що заява має три розвороти. На першому розвороті заповнюється особиста інформація. В розділі 1 необхідно зазначити інформацію про страхувальника, а саме індивідуальний ідентифікаційний номер, тобто РНОКПП, прізвище, ім'я по батькові, дату та місце народження, паспортні дані, стать та сімейний стан. Особливу увагу зверніть на те, що в разі наявності податкового резидентства іншої країни, ніж Україна, обов'язково необхідно зазначити країну та податковий код. Це вимога законодавства. Якщо страхувальник не є податковим резидентом іншої країни, заповнювати дане поле не потрібно. Далі необхідно зазначити фактичну адресу проживання. Уважно заповнюйте це поле, оскільки саме на цю адресу буде надіслано страховий поліс, якщо з клієнтом не домовлено про інший спосіб його передачі. Зазначте місце роботи, посаду та службові обов'язки. Ця інформація впливатиме на визначення категорії професійного ризику, що може вплинути на страховий тариф. І насамкінець, максимально чітко та розбірливо зазначте контактні дані, номер телефону та електронну адресу. Це дуже важливо, оскільки наявність в компанії коректних контактних даних напряму впливатиме на всю майбутню комунікацію з клієнтом. В разі зміни контактних даних ми просимо якомога швидше повідомити про це в компанію. В розділі 2 зазначається інформація про застраховану особу. Його потрібно заповнити лише в тому випадку, якщо страхувальник не є застрахованою особою. В такому випадку необхідно зазначити відношення застрахованої особи до страхувальника та заповнити всі ті самі дані, що й для страхувальника, за винятком інформації про податкове резидентство, оскільки її надання вимагається лише по відношенню до страхувальника, та фактичної адреси проживання, оскільки страховий поліс надсилається страхувальнику, який є власником договору страхування.
Після заповнення розділів 1 та 2 необхідно зазначити інформацію щодо вигодонабувачів на випадок смерті, окремо страхувальника та застрахованої особи. Радимо віднестись до заповнення цієї частини максимально відповідально та забезпечити інформування осіб, призначених вигодонабувачами, про встановлення їх такими за договором страхування. Вигодонабувачами можуть бути призначені як конкретні особи, так і законні спадкоємці згідно з законодавством. В разі призначення окремих осіб необхідно зазначити їх прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, ступінь споріднення та адресу. В разі призначення більше одного вигодонабувача, по кожному із них треба зазначити частку із виплати у відсотках. На наступному розвороті в пункті 3.2 розділу 3 необхідно надати відповіді на питання щодо страхувальника та застрахованої особи щодо зросту, ваги, зазначити, чи є клієнт шульгою. Надаючи інформацію про розмір місячного доходу, зверніть увагу на те, що під час проведення оцінки фінансових ризиків компанія може запитати додаткову інформацію для підтвердження спроможності страхувальника сплачувати страхові премії протягом дії договору страхування. Пункт 3.2 стосується тих клієнтів, які керують мотоциклетним транспортним засобом з об'ємом двигуна понад 125 кубічних сантиметрів. Такі клієнти повинні надати згоду на збільшення страхового тарифу, якщо вони хочуть, щоб страхове покриття розповсюджувалося на випадки, пов'язані з використанням такого виду транспорту. Далі необхідно уважно ознайомитись зі всіма пунктами від 3.3 до 3.9 та в разі непогодження хоча б з одним з цих пунктів зазначити якомога детальнішу інформацію у пункті 3.10. Якщо така інформація стосується стану здоров'я, радимо додати до заяви всі наявні медичні документи для можливості здійснення компанією оцінки медичних ризиків, не запитуючи ці документи окремо. Це значно скоротить процес розгляду заяви та випуску страхового полісу. Розділ 4 стосується умов страхування, і до нього слід віднестися максимально уважно. Для початку зазначте бажаний строк страхування. Далі поставте помітку на категорії ризику, яка визначається автоматично в тарифному калькуляторі на основі зазначеної інформації щодо професії та службових обов'язків застрахованої особи. Також оберіть бажану періодичність сплати страхового внеску – раз на рік, раз на півроку або раз на квартал. В майбутньому періодичність сплати наступних страхових премій може бути змінена на будь-яку річницю дії договору страхування.
Час обрати страхові продукти. Зверніть увагу, що договір страхування – це певна комбінація страхових продуктів, і вона буде різною залежно від запиту та індивідуальних потреб окремого клієнта. Страхові продукти розділені на дві частини. Перша частина входить до договору довгострокового страхування життя, сплата страхових премій за яким надає право на отримання податкової знижки, а інша частина страхових продуктів входить до договору страхування життя, який не надає такого права. Саме з метою можливості клієнта отримати право на податкову знижку страхові продукти розділені на дві частини. Залежно від запиту клієнта, страхові продукти можна обрати лише в пункті 4.1 або лише в пункті 4.2, або в обидвох пунктах одночасно. Окремо варто зазначити, що незважаючи на те, що клієнт самостійно обирає страхові продукти, що входять в договір страхування, ми наполегливо радимо зважати на співвідношення накопичувальної та ризикової складових. Зважаючи на це, ми вважаємо оптимальним таке співвідношення, за якого розмір страхового внеску за ризиковою складовою є не меншим за 30% від загальної страхової премії. Саме таке співвідношення максимально ефективно вирішує дві основні задачі накопичувального страхування життя, а саме збереження та накопичення коштів на майбутнє та захист на випадок настання непередбачуваних життєвих ситуацій. Отже, спочатку оберемо страхові продукти, які входитимуть в договір довгострокового страхування життя. Основне правило таке: в договір в нас повинен обов'язково входити один страховий продукт за основними ризиками та будь-яка кількість страхових продуктів за допоміжними ризиками. Страховий продукт за основними ризиками може містити або не містити накопичувальну складову, тобто ризик до життя, але обов'язково міститиме ризик смерті. Якщо застрахована особа і страхувальник різні особи, то страхові продукти в договорі довгострокового страхування життя діють виключно на застраховану особу. Винятком є страхування на випадок смерті або втрати працездатності страхувальника. Ці два продукти діють виключно на страхувальника. За кожним страховим продуктом слід зазначити страхову суму, потім зазначити розмір страхового внеску за договором із врахуванням періодичності його сплати. Рухаємось далі до страхових продуктів, що входять до складу договору страхування. Принцип тут подібний, але страховий продукт за основним ризиком вже обраний за замовчуванням. Це страхування на випадок смерті зі страховою сумою 50 гривень. Він має технічний характер, оскільки без страхового продукту за основними ризиками не може бути укладено договір страхування. Тож наша задача – обрати страхові продукти за допоміжними ризиками. Обрати їх можна як для страхувальника, так і для застрахованої особи, і навіть для обох одночасно з однаковим або різним страховим покриттям.
Щоб це зробити, відмітьте кожен обраний страховий продукт і зазначте страхову суму за ними. Після цього зазначте загальну страхову премію за договором із врахуванням періодичності її сплати. Зверніть увагу, що всі розрахунки здійснюються за допомогою тарифного калькулятора, який розміщено на вебсайті. Тому, заповнюючи розділ 4, вам необхідно просто коректно перенести всі дані, попередньо розраховані в тарифному калькуляторі, вигляд якого максимально наближений до вигляду даного розділу. Після заповнення всіх даних клієнту обов'язково необхідно ознайомитись з текстом, розміщеному на зворотній стороні заяви, після чого необхідно зазначити дату заповнення заяви, прізвище, ім'я по батькові застрахованої особи, страхувальника та законного представника застрахованої особи, якщо її вік є меншим за 18 років, та поставити підписи кожного. Згідно вимог законодавства, страховий посередник повинен повідомити клієнту інформацію про себе. Зауважте, що і страховий агент, і субагент є страховими посередниками. Інформація про страхового агента вже міститься на звороті заяви у пункті 5.1. Субагент повинен зазначити інформацію про себе самостійно, а саме прізвище, ім'я та по батькові, свій номер в реєстрі страхових посередників, ідентифікаційний код, місце проживання, дані договору із страховим агентом, дату та номер запису в ЄДР, якщо субагент є фізичною особою, підприємцем. Підписуючи заяву, субагент декларує, що заява підписана в його присутності і ним було ідентифіковано клієнта. Окремо зверніть увагу, що на обкладинці бланку розміщено перелік документів, які необхідно долучити до заяви про страхування. Пам'ятайте також про необхідність верифікації ідентифікаційних документів страхувальника та застрахованої особи. І не забувайте, коректно заповнена заява про страхування та її укомплектування повним пакетом необхідних документів значно пришвидшує розгляд заяви та випуск страхового поліса. Бажаємо зважених рішень разом з компанією MetLife.